Це дуже важливе відео для тих, хто хоче почати варити напівавтоматом, але у нього на даний момент немає балону. Попереджаю, ні в кому разі не перемотуйте це відео, тут вся інформація на цю тему, немає зайвої балаканини, все по справі. Спершу нам потрібно роздобути вуглецевий вогнегасник. Ідеальний випадок, якщо у вас їх два, один пустий, інший повний. Ще нам потрібна болгарка, газовий ключ, розвідний ключ, фум-стрічка, вентиль В К два, гнучкий патрубок для вогнегасника, шланг високого тиску, деякі фітинги. Також нам потрібні ліщата або місце, де ми зафіксуємо балон. Фіксуємо балон в ліщатах, беремо болгарку та зрізаємо ось це вухо, щоб можна було зручно схватитись газовим ключем. Беремо газовий ключ та скручуємо вентиль. Як ви бачите, в старому вентилі йде ще трубка до самого дна балону, яке забирає саму рідку частину С О два. Тобто під час перекачки нам не потрібно буде перевертати балон. Тепер обламуємо трубку забору рідини на старому вентилі, вентиль нам ще знадобиться. Перевертаємо балон, беремо нейлон щітку та обережно чистимо різьбу балону. Нам потрібен буде ще вентиль В К двадцять. Він має ті самі характеристики, як і рідний вентиль. Його характеристики – це конус, дев'ятнадцять і два міліметри його ширина, різьба чотирнадцять витків на дюйм і вихід три четверті під редуктор. Рекомендую прикупити собі ось такі різьбоміри, є метричний, є дюймовий, та перевіряємо. Наш крок чотирнадцять витків на дюйм. Все співпадає зі старим вентилем, так само чотирнадцять. Тепер беремо штангель і перепровіряємо за допомогою нього. В К двадцять в нас трохи ширше, тому як конус більше. Закручуємо вентиль від руки, спершу він трохи люфтить, але чим більше ми закручуємо, тим щільніше він сідає. Все в порядку, тепер беремо фум-стрічку та намотуємо на вентиль, вкручуємо його в балон та затягуємо.
Тепер робимо перехідник для заправки. Нам знадобиться перехідник три четверті на одну другу, плюс ось такий штуцер на одну другу. Садимо все на фум та закручуємо. Якщо вам все одно на зовнішній вигляд балону, то залишаємо стару фарбу так, як є. Я ж буду стару фарбу знімати та красити його в чорний колір. Ось такий вигляд має балон після видалення фарби. Для першого балона ми зробили штуцер, зараз покажу, де взяти ось такий для донора. Насправді це старий раструб з вогнегасника. Тобто фіксуємо вентиль в ліщатах, накручуємо цей раструб, та нам треба буде надрізати його та зняти запресовку. Відламуємо трубку. Тепер болгаркою обережно надрізаємо, поки не з'явиться частина, де буде виглядати штуцер. Тепер кліщами або пасатижами зриваємо запресовку. Все, скручуємо штуцер та ставимо на донора. Також нам потрібен шланг високого тиску, це кисневий шланг, має ось такі ось параметри. Також два штуцера і обов'язково затягуємо штуцери ключем на сім. Вдягаємо кисневий шланг на два штуцера, фіксуємо все хомутами. Перед заправкою не забуваємо про сізи, рукавиці, окуляри. Вентиль пустого балону вже відкручений. Тепер знімаємо пломбу вогнегасника та потроху переливаємо вуглекислоту в пустий балон. Обов'язково треба, щоб донор був вище за пустий балон та шланг був без перепадів, щоб рідина не затримувалась в ньому.
Тут можна не перейматися, що зальєте більше, об'єм буде навіть менше, чим був у донору, тому що не вся рідка фаза перетікає, а залишається на дні донора. Після переливки закручуємо вентиль вже на нашому повному балоні та скручуємо хомут на шланзі. Будьте обережні, зараз цей шланг під тиском, тому при скручуванні буде бабах. Ось такий вигляд має балон після фарбування. Вентиль сидить крепко, нічого не шипить та не тече. Накручуємо редуктор та перевіряємо. Це, до речі, редуктор фірми донмет, як і вентиль. Всі характеристики та посилання ви знайдете в інфобоксі під відео. Які є запитання та претензії, пишіть в коментарі. І запам'ятайте головне, якщо ви не впевнені в своїх силах, своїх навичках або в своєму обладнанні, не треба в це повторювати. Ось, наприклад, першу перекачку я робив не шлангом високого тиску, кисневим, а звичайним оцим раструбом, і дивіться, що вийшло. Тому повторюю, якщо не впевнені, не робіть це.